Guten Morgen. Восени, коли холодніше, а починає падати дощ, шлях до серця жінки лежить через «ты худее, чем она». Ну або можна включити для себе класної музики, розслабитись і провести время в компанії настоящих мужчин. І так сьогодні не на дивані, а прямо в студії ми зустрічались і зустрілись з лідерами двох гуртів. Це Євген Галич, лідер гурту «О.Торвальд», і сам Андрій Хливнюк, лідер гурту «Бумбокс». Доброго ранку, хлопці.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Слухайте, дівчата ходять разом на манікюр, я не знаю, в салони краси, на спорт.
Здрасте.
А чого ви плентаєтесь один за одним?
Чи ти говорити?
Плентаємося. Чи можна використовувати слово плентаємося? Так, окей, поясню. Ми справа в тому, що просто як зазвичай люди там на заводах співробітники, а ми співробітники в музичній індустрії. Так вже сталося, що співпрацюємо в музичному напрямку. І тому плентаємося один за одним.
Клас. Андрію, ти в шоу-бізнесі став таким собі Джей-Зі, Фаррелом Вільямсом, чогось мішаєшся в музику своїх колег. То Джамалі ти допомагав створювати треки, то з Піанобоєм співпрацював, тепер з Женю Галичем. Ти чого?
Ну, зараз тільки вийде пісня з Джамалою, не можна сказати, що я допомагав. І Шуров більше допомагає мені, ніж я йому. А в цьому випадку конкретному я на якийсь час став частиною гурту «О.Торвальд» для того, щоб ми разом могли записати тут, на студії Бабіна, записати платівку «Ти є».
Ну, а ти що, ти просто зрозумів, як робляться хіти, чи ти знаєш якісь секрети, чи для Жені ти конкретний авторитет, який чисто прийшов, розказав?
От все це те, що ти сказала.
Все разом об'єдналося.
<laughs> Просто от все це.
Ні.
Ні? Ну, я читала, до речі, Женя, реліз до вашого альбому, і ти казав, що спочатку було дуже складно. Андрій приходив, казав, оце мені не подобається, оце подобається, вмішувався в музику, яку ти відчуваєш, мені здається, краще, бо це твоя команда. Не хотілося надавати.
Да, я спроб. Якщо дозволиш, я поясню. Все просто. Ми насправді співпрацювали як з повноцінним учасником колективу, і якщо в колективі є там 5 учасників, то на цей період, коли ми почали створювати альбом «Ти є», їх було 7 або 8. Тобто і звукорежисер Боб, який створював саунд, і Макс, який був звукоінженером на платівці. Тому для нас було важливо вийти за рамки і за коло того, що ми створювали до того.
Що ви звикли робити раніше?
Коли ти варишся в одній і тій самій кастрюлі з тима самими овочами, і додаєш ті самі інгредієнти, вийде приблизно те саме. Борщ не можна зробити кращим, якщо ти постійно робиш по рецепту те саме, розумієш? І тому ми, так вже сталося, що альбом «Ти є» почався з спільного треку. Ми робили кавер-версію на гурт Ляпіс Трубецької Сочі, прийшли на студію Бабіна, спробували записати, і буквально за тиждень почали спілкуватися. Чуєш, а ну, типу, окей, виходить, і таке колаборація і Андрія як людина, в якої величезний досвід роботи на студіях, величезний досвід і зовсім з іншою музикою роботи. Тобто О.Торвальд творився там постійно в рок-н-рольній тусівці, і зараз так відбувається. Просто ми познайомилися, спробували записати, записали спільний трек і вже за тиждень почали писати альбом через те, що енергетика, яка збереглася під час запису кавер-версії на пісню «Сочі» Ляпіс Трубецькой, вона збереглася в рамках, в стінах цієї студії. І щодня ми зідзвонювалися, казали, так а що, наприклад, давай щось ще створювати, давай щось робити.
Давай досолити ще Хливнюком. Я зайшла на сайт, подивилася декілька ваших відеоробіт, ну там така, знаєш, все, от такий мальчик, которому, ну, сумую за тобою, люблю, і дощ падає, і я в сірому, і все погано. Але дівчата в наш час, ну, велика кількість дівчат, вони більш меркантильні. Їм треба такий успішний самець на нормальному авто, который поет «Девочка моя, все буде хорошо». Ти розумієш, що ти, створюючи цю музику, ти втрачаєш велику кількість аудиторії.
Дивись, Олька, я не знаю, про що ти говориш, чесно. Я жодної дівчини не знаю з мого кола спілкування, якій потрібен самець на гарному авто. Їй набагато більше, мені здається, дівчатам потрібно те, щоб на них звертали увагу не так, як на тих дівчат, про яких ти зараз сказала, тим, яким потрібен самець, в яких там накачані губи, цицьки і так далі.
Не, якщо зробити...
Мені здається, що більшість дівчат, яких я знаю, наприклад, от Каріна, адміністратор програми Guten Morgen, їй потрібна просто людина, яка буде спілкуватися з нею, дивитися на неї не так, як на самку, а як на людину. Тому
Так музика буде твоя світліша, веселіша, чи вона буде в такій же стилістиці, просто, я не знаю, досолена там Андрієвими якимись ідеями? Що зміниться? Чим буде відрізнятися О.Торвальд той, що був, і той, що є?
Це кардинально інша платівка. На стилістику, оригінальну стилістику гурту О.Торвальд і їх партії, мабуть, я не знаю, до них додалася ще і додався хист звукорежисера Боба і Макса, які зробили, ну, фантастичний звук, класний, і нам це дуже сподобалось. Плюс там є багато дуже сюрпризів. По-перше, ми разом працювали над деякими текстами. По-друге,
це вперше взагалі, коли в О.Торвальді хтось працював, окрім О.Торвальда, над текстом.
ну да, і були якісь постійно суперечки, що буде тут, як, куди, що буде нести та чи інша композиція, да, що ще буде в ній, крім прямотоку, да, крім того, що ми розуміємо одразу, чуючи слова, який ще буде сенс, про що вона. Друге, там досить, ну, достатня кількість цікавих людей ще, крім мене. Наприклад, в одній із пісень грає Мілош із «Океану Ельзи», от, на Норді, да, і він просто, ну, молодчина, приїхав за один дубль, все зробив фірмачем.
Я за басу записав. А можна я розкажу, як це було?
Зараз, секундочку, обов'язково все розкажеш. І там є коріння, тому що уявіть собі ситуація, коли на одну з пісень не було тексту, ми працювали і так, і етак, і врешті-решт співпали такі штуки, як перевидання «Розстріляного відродження», а саме Євгена Плужника, і один з його віршів став піснею гурту Торвальд. Тобто, в принципі, дуже різні речі зійшлись в одному. Розкажи.
Про Мілоша, дуже цікава історія. Ми, коли починали писати альбом, зрозуміти, що як почався писати, ми жодного разу так не працювали. Як правило, пишеться альбом, коли вже є готові треки для альбому. Там, наприклад, набирається їх там 12 або 13. Приходиш, починаєш їх писати. Тут було зовсім по-іншому. Тут була давайте спробуємо створити щось з нуля. І коли ми почали відслуховувати те, що писали тут в демо-версіях, ми зрозуміли, що хочемо почути тут там певні
Інструменти.
органні партії. Так. І Андрій зателефонував Мілошу, а ви знаєте, наскільки зараз дуже плотний графік у гурту «Океан Ельзи», і у Мілоша, як у людини, він багато працює з різними виконавцями, як саунд-продюсер. Його було дуже, дуже важко висмикнути з того графіка, щоб він прийшов і записав нам партії. І, значить, я з Мілошем познайомився на концерті «Океан Ельзи» в Одесі, коли Бумбокс і «Океан Ельзи» виконували спільну пісню. І, значить, окей, познайомився, все. І приїжджає Мілош на студію, і починається ураган на студії. Ми йому ставимо трек, він абсолютно починає з однієї кімнати в іншу бігати, переставляти мікрофони, каже: о, це нереально круто! І починається енергія, енергія, енергія. Стає, записує, тут кричить, тут ліктем грає, тут дупою, тут ногою. Ну, нереально, енергетика від людини йде, ну, просто нереально. І нас всіх це підстьобує, знаєш, і всі такі на студії починає всіх качати, давай, давай. І він якийсь час, йому потрібно кудись було їхати, я не пам'ятаю, чи в інше місто, чи кудись. І він не йшов. Ми кажемо, ти запізнюєшся, чувак, реально, вже кінець, ми вже все записали. Він каже, ні-ні-ні-ні-ні.
Надихнувся, надихнувся твоєю музикою.
Да, його дуже вперло. І стосовно Євгена Плужника, для мене важливий трек, ми були в якомусь іншому місті, зателефонував Андрій і сказав, чувак, я знайшов, мені здається, що я знайшов текст до треку, який ми там писали, гітарні партії, до якого записали.
Угу.
І він каже, я знайшов текст людини, яка є твоїм земляком, я з Полтави, і це поет-драматург з Полтавщини Євген Плужник, який написав вірш «Мовчи».
Угу.
А ви знаєте, що ситуація зараз в країні і на той час була в країні така, що всі, хто був тут на студії, всі постійно це обговорювали. Ну, всі це розуміють. І більшість пісень з альбому знайшли, крім якихось ліричних ліній там, між чоловіком та жінкою, там, кохання, дружбою. Червоною лінією через весь альбом є переживання кожного з нас, кожної людини, звукорежисера, водія, який привозив нам, з яким ми спілкувалися, який привозив піцу, і ми говорили з ним про ротацію військ і так далі. Все це відображено в альбомі «Ти є». І коли Андрій зателефонував і запропонував текст «Мовчи», я почитав Плужника, людину розстріляли свого часу за її творчість, за те, що вона робила. І настільки в пісні «Мовчи» є всі переживання, які Охопили всіх нас в той період. Це був альбом писався 4 місяці. Ви розумієте, що це було?
Тому вклали туди велику кількість сил і душі, і всього. Андрію, я знаю, що Бумбокс зовсім скоро буде 10 років. Ви їдете в великий гастрольний тур, будете і містами України, і по Європі кататись. Скажи мені, як музика вашого колективу дійшла за кордон? Як ви її туди <clears throat> відпустили? Це інтернет, чи це радіостанція, чи це телебачення?
Я дуже сподіваюся, що нам уже 10 років. Бумбоксу вже 10, і тур триває. Відбувся один концерт в Києві, і завершиться тур концертом в Києві в Палаці спорту в лютому наступного року. От, але сьогодні річ не про те. Те, що ми поїдемо за кордон, це дуже класно. Я дуже сподіваюся, що знайти можливість і взяти з собою, навіть не те, щоб з собою взяти, а просто разом поїхати в тур і з О.Торвальдом, і з Піанобой, людьми, які останні роки, ну, Женя менше, Дмитро більше, є невід'ємною частиною студійної роботи. І справді дуже і дуже талановиті люди, самобутні, і про них хочеться говорити більше. Те, що там Бумбокс, крута група,
Та ладно, ти собою задоволений на сьогоднішній день? Хливнюк любить те, що робить і пише.
я ніколи не буду задоволений собою.
Це факт, він ніколи не буде задоволений нічим.
А як ти людям?
Це людина перфекціоніст, яка ми вже альбом маємо, ми вже передали навіть мастер-версію альбому людям, які мають її видавати, а ще досі може в 10 або в 11 вечора зателефонувати Хливнюк і сказати: чувак, я щойно послухав, і мені здається, що ми там не доробили. І всі вже учасники процесу кажуть: досить, ну реально досить.
Так а в тебе є в житті, Андрій, якась людина, якій ти ставиш слухати, ти кажеш, ні, це фуфло, але тобі кажуть, ні, нормально, і ти віриш їй. В тебе є такий авторитет?
В принципі, всі люди, яким я ставлю, і найближчі мої, і просто люди, яких я зустрічаю, спілкуюся, ті, хто мені щось каже про мою музику, зазвичай так відбувається, як ти кажеш.
Та так, ти просто показуєш, вони кажуть, нормально, і ти тоді погоджуєшся, довіряєш.
Да, і тоді я добре. Фух, ну.
Андрій, як думаєш, що буде з українською музикою через років 5?
Через 5 років я поїду на розігріві у гурту О.Торвальд, якщо він дозволить мені, тому що це дуже крута рок-команда з велетенським потенціалом, і яка видає зараз якісно новий лонгплей. І я пишаюся в якомусь сенсі цього слова, ну, в прямому, тим, що я до цього доклав руку. Всі люди, з якими мені довелось попрацювати останні півроку, я не кажу вже там про далі, вони мене дуже надихали. Хтось там круто вмів робити те, що не вмію я, хтось просто вмів слухати, для когось я був авторитетом, хтось був авторитетом для мене. І На фоні страшних і дуже трагічних подій, драматичних, які відбувалися в реальності, в країні, у нас була змога хоч ненадовго сховатися на студії і сублімувати.
Хлопці кажуть, що новий крутий альбом вийшов у гурту О.Торвальд, він називається «Ти є». Тому я дякую вам за зустріч. Я дійсно хочу, щоб ця музика не провалилася, щоб вона жила в серцях, щоб вона жила в плеєрах, щоб вона жила в CD-програвачах. А ми з вами ще часто зустрічались і не ображалися один на одного.
Я взагалі ні на кого не ображаюсь, клянусь вам.
А, зачепило. <laughs> Далі Гутен Морген триває.